Зі святом вас, шановні. Сьогодні такий день, що так особо грюкать, стукать нічого не можна. Будемо потихеньку починати наводити порядки на фазенді, тому що вдома я вже, в принципі, все поробив. Що в мене сьогодні за задача? Травичку, яку я косив ще осінню, але не спів згребсти, вона крила, погнила. Її треба поскладати в копички отакі, щоб вона там гнила. Будуть там черв'ячки і для рибалки, і кротам буде їжа. Подивимося, така в мене кормушечка тут для зайчиків. Сюди я ложу сіль, бачите, вже все вони поїли. Тільки не написали, положи ще. Тут колись я садив заборчик з верболозу, але він щось не прижився, так що ми його убираємо. Може, колись я посажу заново його. Верболоз вже зацвів, от сюди прилітають мої трудяги бджолки збирати пилок. Трішки порядку навели, пару годинок попрацювали і можна їхати додому. Втомився, од непривички, дуже-дуже важко. Ну нічого, по чуть-чуть, по чуть-чуть і воно буде робитися. Там воно також трошки позагрібав. Тут мені осталося ще може на дві годинки роботки. Ну так, ну а потім починати на території. <laughs> Ну я ж кажу, тут мені осталось начать і закінчити.